Е, Ну і так, е, знімаю продовження, те, що я обіцяв, значить, зараз вісім нуль нуль ранку, через півтори години буде дванадцять годин, як я загрузив. Ну, як бачите, всі дрова не влізли. Улізла тільки там якась кількість. Я вже заглядав котел. Зараз шістдесят п'ять градусів там. Тут показую, так як і оставляв, подача п'ятдесят показує тридцять на полах. Фактично я з пірометром походив, поли тридцять один тридцять два градуса. Іменно плітку міряв. Це на першій скорості, тут відкрито. Можна було б навіть ставити шістдесят, воно ніколи не нагріється там до такої температури, щоб зірвалося. Вірніше, може нагрітися, ну це ж взагалі треба допустити таку ситуацію, що дуже не цей. Тут так само як оставив, е, навіть п'яти частин немає. Але щось странно, я тільки що міряв пірометром перша батарея е, рівно шістдесят градусів. І остання четверта батарея п'ятдесят сім градусів. На бочці так з вечора, як і було, там теж десь було шістдесят, так як і є. Тут так як і є шістдесят. Тут теж, кстати, хорошо прогрілось, п'ятдесят п'ять, но це зараз по малому кругу ганяє по-любому. І показую, от я загрузив з вечора в двадцять один п'ятнадцять, грубо говоря, повну топку. Повну топку, я всі параметри показав і показую зараз. Зараз вісім годин ранку, пройшло дванадцять часов. Откриваю. Грубо кажучи, там на пів котла ще лежать ті пеньки, які я понавпихав. І тліють. Тобто веду до того, що якби це все-таки були, може, маленькі дрова, вони б, може, перегоріли. Якби це була якась тополя сосна, вона перегоріла. Так, ну, не можу відкрити, бо дим піде. Незручно одною рукою знімати. В общем, там пів топки дров, я так його не показував. Тобто, реально, реально, воно ще до дванадцяти часов дня буде тліть. Тобто, те, що я загрузив у двадцять один п'ятнадцять, зараз вісім годин ранку. Параметри бачите. Що топиться, я сказав. Топиться, звісно, тільки перший етаж, але біль, ну, грубо говоря, дванадцять часов, там є дрова, я тут нічого не потеряв, в хаті температура жара. Ну, реально класний котел, рекомендую.